Доброго дня, шановні друзі. Буду вам показувати своє нове обличчя, так би мовити. Але насправді це котик Івасик. Може, буду змінювати потім ракурс. Поки себе не хочу показувати. Може, я обличчям не вийшла, а котик краще. <laughs> Знаєте, і сміх, і гріх, але з одного боку гарні новини, да, у нас в інтернеті. З другого боку немає логіки. Ну, я, вибачте, будь ласка, може комусь, когось ображу, але прорив в Курській області — це просто якась, е, якась дурня. Ну, знаєте, вітер піднявся, коли сказала дурня, такий вітер піднявся. У нас взагалі сьогодні так періодами вітер. Це, знаєте, як, от, вертаючись до теми прориву в Курській області, це як популістика якась. Я не хочу нікого образити з військових, які, може, беруть участь у операції, якщо вона дійсно є, якщо це не було більше реклами. А, дай Боже. Ну, з іншого боку, знаєте, я не військовий тактик, але перебуваючи на посаді військового керівника, навіть я жінка, і то би я, мабуть, перш ніж це робити, аналогічні, входити, ну, так би мовити, на чужу територію, відкривати другий фронт. Я би, мабуть, замислилася, чи звільнила я територію свою українську. Бо я ж не просто туди, я входжу, як вони заявляють, на територію і ще й озброєні військові, там якась техніка. Тобто я туди віддаю своїх, туди, на, на ворожу територію посилаю своїх хлопців, які можуть потрапити в засідку, які можуть потрапити просто в котел. А у мене інша лінія фронту оголена майже. Ну, можна сказати так. Воно так і є. І крім того, я, так би мовити, підходжу до того, щоб е, вже і на цій лінії фронту у мене розпочалися активні військові дії. Вони там є, але не настільки, да, щоб вже отут починали піддавлювати мене, так би мовити, е, в піддавки граю з ворогом, не маючи достатнього захисту по всій лінії фронту і по всій лінії кордону.
Питання у мене до влади, до нашої. А що ж з АЕС Запорізькою, що ми так довго ми пропустили туди ворога всередині країни, і досі він там. І інше, ну, можливо, можливо, я так думаю, що це гра, це все гра, яку грають наші політики передусім. І вони нам скоро заявлять, як вони нас звільнили, як вони зайшли на територію Росії, як вони звільнили там когось і, і так далі. І тому, ну, все це передусім, з моєї думки, це вся домовленість політична між тими сторонами, які вже розпочали цю війну, які на ній наживаються, які з обох боків мають спільні інтереси, і з третьої сторони мають інтереси. І це все така політична гра. Мені просто е- гидко і жаль тих хлопців, які дійсно можуть потрапити у котел. І от цікаво, що от недавно новини, да, сьогодні мені УНІАН передали, що в Польщі, здається, в Варшаві, на хлопця вісімнадцятирічного українського е, впав котел газовий, чи я не знаю, його скинули там з висоти, і хлопець загинув. Хтось там скинув, чи з верхівки будинка, чи щось таке. Знаєте, от це така не, не дуже гарна, не дуже гарний приклад. Ну, це не, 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 не треба вірити у це все, да? Але як перечуття таке на вісімнадцятирічного хлопця, українця, впаде й котел. Я не здивуюся, знаєте, це ніяк не пов'язано, але я не здивуюся, що е, можуть наші воїни потрапити в аналогічну ситуацію і вже Західна Україна, і вже з того боку навіть Сумщини, да, можуть починатися доволі активні бойові дії, які будуть спричинені таким от непрофесійним підходом військового керівництва до ситуації і доведення тактики бою. Це не значить, що не треба воювати з агресором, але треба розуміти, де і як розподіляти сили і коли це робити. А не як дівчинка, знаєте, навіть не дівчинка, а як отам, це я про нашу владу, як хвойда, знаєте, яка танцює в якомусь спіднім своїм трясе перед очима світової спільноти. І, а в результаті отримає, ну, не дуже гарні результати. І це не вона отримає, а ті, кого вона підставить. Можливо, можливо, ну, так чи інакше, наша влада хоче прийти до перемоги, яка, я повторюю, буде сто відсотків домовленістю, яка вже відбувається і яка була вже наперед зрозуміла. І питання стоїть в іншому. А за що поклали голови і кладуть наші хлопці, якщо ви між можете домовлятися, а насправді ви є ніякими не патріотами при владі, а тими ж самими, хто і керує в Росії. Ви з того ж самого, я вибачаюся, гімна виліплені. То визнали б це вже, та й пішли б вже проти всіх народів вільних офіційно. А то прикривайтеся, то патріотизмом, начебто, ви на, за нас, за, за патріотів, да? А там в Росії своїм шовінізмом прикриваються. Я не знаю, в Ізраїлі там щось іще боротьбою за єврейське, захист євреїв проти палестинців, на землях яких вони осіли. Ну, взагалі, багато де такі ситуації, да? Колоніальна Англія, коли приходила на територію чужу, вона захищала інтереси англійців. І деякий час усміхалася індійцям і казала, що вона їх любить. Але насправді винищувала і перетворила Індію у нужденну країну, з великої країни в нужденну. Взагалі, зрозуміло, що за цим, за війною стоїть хто. Що це Китай і бізнес, в тому числі, в першу чергу, світовий, який фінансує Китай. І стоїть і Англія. За Росією теж стоять ті ж самі, бо вони вже давно поміняли там свого лідера, поставили. Тому прорив Курський. Це, як знаєте, Ну, мабуть, це епілог дев'яносто п'ятого кварталу. Може, це гумор, я не знаю, але якою метою? Якими жертвами? Я не вірю в цей прорив. Навіть якщо він щось і відбудеться, то це просто пафос. Політична гра. Людей шкода.